Мої вітання! Сьогодні ми складаємо робота на базі Arduino. На цьому роботі є F P V камера, і вона нам допоможе бачити так, як бачить робот. За допомогою смартфона ми можемо закріпити як екран на нашому пульті. І також ми можемо в парі з ві ар-боксом використовувати їх для того, щоб взагалі поринути в керування. До речі, про керування. Ми будемо використовувати ар еф-датчики на частоті чотириста тридцять три мегагерци. В цьому відео ми розглянемо багато етапів складання шасі, під'єднання електроніки. Звичайно, подивимось на скетч. Ну і в кінці відео будуть тести. Тож дивіться повністю все відео, підписуйтесь, якщо ще ні, лайкайте і обов'язково коментуйте.
Так, я показував вже робити, як, наприклад, на ось такій платформі з двох колес і третє таке, як на меблях ставлять. А, але якщо ми будемо їздити по вулиці, мені така конструкція не дуже подобається, та й вона замала. Тому будемо сьогодні складати з вами конструкцію ось таку. Це у нас шасі для чотирьох коліс. Ну і тут ми бачимо, вони не жовтого кольору, якщо взяти та зідрати тут, хоча б десь зараз спробую. Ось це захисне транспортувальне. І тут також можна побачити, що воно буде прозоре. Будемо робити ось такий скелетон. Таких варіантів є досить багато, вони можуть бути там червоні, зелені, жовті, можуть бути прозорими. Тож, зараз беру, здираю повністю все і переходимо до наступного етапу збірки. Так, ну ось я поздирав. Єдине що, ну дуже погано буде вам, напевно, видно на камеру, а, так як вони прозорі. Так, а, також тут йдуть а, такі болти і гайки різні. Двигуни і для джерела живлення ось таке кріплення. Ну, я буду використовувати павербанк, тому це ми використовувати не будемо. Так, також тут у нас є дроти, які ми будемо зараз паяти, і інструкція. В інструкції прямо вказано, що за чим ми повинні з'єднувати. Так, ну по-перше, нам необхідно зараз припаятись. Так, нам необхідно спочатку залудити всі контакти. Для цього я використовую флюс, ну і, звичайно, припой.
Ну і тепер вже залуджені дроти просто припаюю до цих самих контактів. Один і так само другий. Робимо те саме з іншими. Тепер ми беремо тільки одну частинку, вони однакові, це у нас буде нижня. Також беремо дві для одного двигуна, ми беремо дві ось такі, два ось таких фіксатори, назвемо їх так. І також нам знадобляться ось такі гвинти з набору. Що нам необхідно? Нам необхідно взяти, вдягнути ось в це місце, ось конкретно ось тут, продіти далі. З цієї сторони у нас буде ось такий тримач, він просто буде збоку вдягатися. Беремо двигун дротами всередину. Тут також є два отвори технічних. Саме для цього. Ось беремо, вдягаємо сюди. Тепер так, щоб було вам видно, сподіваюся, ми через один отвір вдягаємо або протягуємо гвинт, або вставляємо його туди. Далі додаємо гайку і закручуємо. Зараз я поправлю, щоб все було гарненько. Так, є. І так само робимо з верхнім. Вставляємо на своє місце і також на гаєчку. Гарненько затягуємо, тільки так, щоб не переборщити, щоб воно не лопнуло, але також, щоб не було вільно, щоб не хиталося. І так ми робимо для всіх чотирьох колес. Так, і тепер ми можемо вже поєднати верхню і нижню частинки. Для цього, до речі, лишилася ще одна про запас. Не в всіх наборах таке дають, але ось в цьому наборі мені попалось саме з додатковою, тому що вона дійсно може зламатися. Так, для того, щоб все це прикріпити, верхню і нижню частинку, нам надають шість ось таких довгих-довгих гаєчок, стоїчки такі. Ми обираємо місце за інструкцією, можна подивитися, де саме це, тобто впереду, попереду та ззаду, по центру і а, також. А, тобто ось будь-які місця, які ми вважаємо нам за потрібні, ми беремо і робимо наступним чином. Беремо оцю стоїчку, беремо болт, або гвинт правильніше, і закручуємо. Так, напевно, буде в розфокусі. Ось таким чином. І повністю так ми робимо з усіма. Показувати, напевно, не буду, ну тут зрозуміло, ми беремо і просто з'єднуємо. І розміщуємо наверх нашу другу половинку. Ну і закріпляємо точно так же гвинтиками зверху. Так, ось так закріпив. І також додав сюди ще три такі гвинти, для того, щоб одразу закріпити на цих же гвинтах Arduino. Прикрутив, третій буде для того, щоб нічого не їздило, і на цьому, в принципі, з закріпленням готово. Ми одразу ж можемо тепер а, доєднати, ну, до колес ще дійдемо, давайте доєднаємо драйвер. Драйвер я буду використовувати ось такий Shield. І, відповідно, нам все, що потрібно зробити, це просто ось так вставити наш драйвер. Так. І тепер беремо перший, другий, третій, четвертий. Ні, не так. Перший, другий, третій, четвертий двигун ми доєднуємо. Беремо дроти. Ось, наприклад, з першого, ось вони у нас. Продіваємо в необхідне, ну, наприклад, да, ось у нас тут є підписано. Це двигун перший. Зараз візьму пінцет і доєднуємо дроти у відповідне місце. І так доєднуємо всі чотири мотори. Отже, поставив колеса, це вже не знімав на відео, і приєднав усі дроти. Можна їх буде закріпити ось таким чином, щоб вони на колеса не, щоб не торкалися колес. І також я трішечки підняв, тут можна побачити через такі прокладочки, щоб у нас ось цей сам дріт, який буде, через який ми будемо живити нашу Arduino, щоб він також не торкався колеса, тут був, щоб невеличкий такий простір. А, і додав за допомогою звичайного живлення, ми будемо сюди кріпити павербанк, тому я взяв просто ось таким чином, дуже таким легким способом, додав живлення плюс-мінус до а, драйверу. Так, на самому драйвері я вивів окремо а, із другого піну, він у нас виходить порожній, а, не, при-, не задіяний для керування двигунами, тому тут є таке спеціальне місце, і ось одну а, таку одинарну, скажімо так, одинарний пін з гребінки, я сюди його впаяв. Я і буду використовувати його для керування. Керувати ми будемо за допомогою ось такого передавача ер еф, а, який використовувався, десь у мене є відео про нього, десь з'явиться, можете перейти, а, і подивитися більш детально. А, отже, це радіопередавач, який, яким ми можемо керувати на частоті чотириста тридцять три. Так, далі. Дивимось, у нас тут є ві сі сі, це у нас плюс, в моєму випадку це буде помаранчевий, і жовтий, це у нас буде ground. Доєднуємо у відповідні піни. Також я їх вивів окремо, тут розпаяв на такі гребіночки. Ось ми можемо побачити п'ять вольт, це буде ві сі сі, і наступне це у нас буде ground. Наступні це у нас аналогові, я також їх вивів, але не всі розпаяв. Отже, доєднуємо до п'яти вольт помаранчевий і ground поруч ставимо жовтий. Лишається у нас один, це у нас буде дата, і доєдную його до того самого другого піну, і в скетчі укажемо керування через другий пін. Далі можна тут в будь-яке місце, де ми хочемо, ну, наприклад, я ось попереду візьму ось так от просто вставлю, і це у нас буде все вже керування нашим а, роботом майбутнім, нашим наземним дроном а, буде, ну, готово. Тепер керування у якості нашого геймпаду, так скажімо, або а, пульта ми будемо використовувати. Я ось взяв таку роздруковану для макетки а, плату, ну навіть не плату, як це місце, скажімо так, для а, Arduino UNO і для макетки. Далі буду використовувати все той же а, shield, який ви бачите тут з джойстиком, і а, достатньо просто його ось так от вставити. Все. Далі. Це у нас буде передавач, той самий, який йде в парі, тобто чотириста тридцять три. Знову ж таки, відео десь тут з'явиться, переходьте, дивіться. Розміщую його на макетці в будь-якому місці, яке мені тут подобається, ось таким чином, і з'єдную. Так, я візьму зараз, напевно, ось білий дріт, це у мене буде п'ять вольт. п'ять вольт ми можемо взяти одразу ось тут з шилда. Дивимось тепер на самому передавачеві. У нас тут є мінус, плюс і дата.
І ось доєдную п'ять вольт в плюс. Ось таким чином. Далі візьму зелений, це у мене буде ground, і доєдную до мінуса. Так, також є. І далі лишається у нас передавати дату. Я це зроблю в стандартний дванадцятий пін. Ось беру в Digital дванадцять і доєдную до дати. Все, ось так буде виглядати наш пульт. Тепер сюди доєдную відповідний ю ес бі дріт, який буде у нас вставлятися в а, та будь-який, в принципі, можна навіть ось такий маленький, невеличкий, можна його тут навіть закріпити на якусь стяжечку, а, павербанк. І будемо керувати вперед, назад, поворот, поворот. Так як у нас більше нічого немає, кнопки задіяти ми в цьому проєкті не будемо. І так як я хочу зробити все ж таки F P V дрон, щоб можна було бачити те, що відбувається перед нашою машинкою, я буду використовувати F P V камеру і приймач. Буду використовувати ось такий набір, він один з, най, скажімо так, ом, найкраще з найдешевших, напевно. А, камера це у нас буде від компанії EACHINE, дуже часто використовують її, і ми можемо побачити, що тут антена, камера, а далі передавач, і називається вона як T X нуль шість. Виглядає вона приблизно ось так, я її вже просто трішечки тестив, щоб відповідно можна було нею користуватися. А, виглядає вона ось так. Платформочку вже я окремо взяв, роздрукував, просто на стяжечку її закріпив. А, тут є у нас як і антена, так і передавач, сама камера. На передавачеві у нас є тут ось такі світлодіоди, якими можемо ми виставляти канал для передачі, і кнопочка для перемикання цього каналу. Так, також у нас тут виходять такі дроти. А перші у нас, ну ось ми можемо побачити, тут чотири штучки виходять для передачі аудіо і відео, ми можемо приєднати їх тут окремо. І другий, відповідно, у нас, так, кришечка, до речі, злітає, не зовсім гарно зроблено. А друге, це у нас живлення, плюс і мінус, дуже все просто. Єдине, що я перепаяв ось цей контакт, він був трішечки тут поменший, ось такий, але у мене немає відповідної це, такої частини, відповідної а, такої групи, а, щоб я міг доєднати до живлення. Живити камеру можна від трьох і шести, здається, до п'яти і п'яти вольт. Я буду використовувати ось звичайний такий акумулятор а, формату вісімдесят, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. А, і, відповідно, навіщо я і перепаював. Ну, буду поєднувати ось так, дуже просто, все з'єднав, все працює. Можливо, ще сюди зроблю кнопочку окремо, щоб на корпусі одразу вмикати. Так, також, що хочу сказати, вона дуже гріється, тому, напевне, я сюди ще десь поруч поставлю кулер від п'яти вольт, який буде у нас живитися одразу. Я візьму з нашого самого робота. Там у нас є плюс та мінус, так і ви пам'ятаєте, і поставлю кулер, щоб він обдував нашу камеру. Так, ну ось такий невеличкий буде у нас невеличке око, таке, яке буде передавати. Так, і на що ми будемо приймати цей сигнал? А приймати ми будемо на ось такий приймач, який доєднується до смартфону. Ми беремо, до речі, така металічна коробочка, і що у нього йде в комплекті. Тут давайте дістану, щоб було все видно. До речі, це також звідси було. Так, отже, у нас є сам приймач, і він іде з такою антенкою. Антенку ми накручуємо, як ви пам'ятаєте, ось зовсім недавно вийшло відео, з, там використовував я ен ер еф, і там також такі самі антенки були. І ось ми можемо доєднати. Тут у нас є для того, щоб почати сканувати, ось через ю ес бі, наприклад, кнопочка. І йдуть такі дроти. Тут мікро ю ес бі на мікро ю ес бі, такий мені не підходить, і також в комплекті йде мікро ю ес бі на Type-C. А Type-C ми вставляємо просто в смартфон. Ось так. Так. Далі. Ну, давайте вже приєднаємо. На смартфоні запускаємо програмку. Програмку цю я а, додам, ну, десь її назву і як її легко знайти, щоб іконку також додам. Доєднали до смартфону і тепер робимо наступне. Так. Ми беремо нашу камеру, до джерела живлення або джерело живлення просто вставляємо і додаємо до нашої камери. Так, ось таким чином. Можна заглушечку зняти. І тепер нам необхідно натиснути на ось тут ю ес бі, і у нас почне скануватися сигнал. Так, ось він почав там скануватися. І нічого не знайшло, тому що джерело живлення я так додав, що воно <laughs> не увімкнуло камеру. Так, все, є у нас, бачимо, світиться, не догледів. Давайте ще раз запустимо скан. І ось тут уже бачимо, з'являється такі діаграмка з найкращим сигналом. Автоматично поставиться в той самий найкращий сигнал, коли просканує повністю.
Так. І ось ми бачимо, як буде це виглядати. Ми можемо поставити тут ві ар, розмістити, наприклад, смартфон. Ось в такий самий найпростіший бокс сюди смартфон поставити і дивитися, відповідно, з уже обома очами, як, як робот. Ну, ось приблизно таким чином. Так. Можна вийти і ось просто дивитися на смартфоні, як це все виглядає. Так, ну і приєднати, це я, напевно, за кадром зроблю. Просто приєдную, ставлю камеру, відповідно, ось сюди. І десь збоку закріпляю а, той самий кулер. Ну і отак буде виглядати наш робот. Попереду у нас камера, вмикається вона ось тут біля самої камери. Можна було б зробити окрему кнопку, але ось буде і так. Далі можна побачити тут також поруч той самий кулер, який я казав, який буде обдувати нашу камеру, хоча б трішки. У мене він один, але я б краще і взяв би ще один і поставив його також сюди, щоб з двох сторін обдувало. Так, приєднав я камеру до виходів плюс та мінус, як ви тут бачите. А також ен ер еф я закріпив, ен ер еф, ер еф, я закріпив радіодатчик, просто ось поклав його під стяжечку, ну і відповідно також на стяжечки закріпив на платформу джерело живлення. Приєднується все дуже просто. У нас тут є два ю ес бі-шки, дві ю ес бі-шки, одна живить Arduino UNO, друга живить наш а, драйвер. Ось одразу починає обертатися наш кулер, ну і відповідно вже працює камера, можна приєднувати і а, їхати за допомогою нашого ось цього джойстика.
Та все ж таки перед тим, як їхати, невеличкий гайд по коду. Так, це у нас буде передавач, тобто той самий джойстик. І тут ми можемо з вами побачити, що X у мене приєднаний до А три, а Y до А два, тобто до аналогових. У кожного такого шилда може бути це значення різне, тобто я робив тільки під цей. Так, далі тут все дуже просто, ми просто передаємо по ер еф значення X і значення Y. Ну, відповідно, отримуємо ці значення вже за допомогою приймача.
В приймачі ми обов'язково під'єднуємо бібліотеки для керування моторами, а також встановлюємо максимальну швидкість для даних двигунів двісті п'ятдесят, оголошуємо всі чотири мотори. А також тут ми можемо побачити, що я змінив вихід на другий пін замість стандартного, стандартний там, здається, одинадцятий. Відповідно, це зроблено для того, щоб можна було доєднати саме до того вільного а, піна. Так, ну і далі сетап. Тут все як завжди. Ну і відповідно до того, які ми дані отримуємо по X та по Y, за допомогою звичайного розгалуження ми можемо керувати, тобто вмикати або вимикати наші ось ці самі двигуни. А повний код ви можете знайти в статті на BuyMeACoffee, там ви можете його скопіювати, завантажити, а покликання на бібліотеки, як завжди, там в повноцінній статті, тобто все я викладаю повністю туди.
Дякую, що додивилися до кінця. Як ви побачили по тестам, дане шасі підходить, ну, не знаю, ганяти по кімнаті. Якщо ми говоримо про там пісок, про гравій, то занадто малий кліренс. Також, якщо давати п'ять вольт на драйвер, то досить повільно обертаються колеса, тяга досить мала і на якісь перешкоди виїжджає дуже-дуже погано. Тож, десь в наступних відео ми переробимо дану концепцію, дамо сюди дванадцять вольт, зробимо інше шасі і тоді вже, я думаю, поганяємо набагато краще. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.